Новий технологічний поворот, війна дронів, скажімо, дозволяє велику анонімну атаку дронів з території ворожої країни на її ж об'єкт, як це показала українська операція «Павутина». Я відразу після цієї операції сказав, що в принципі ця операція – це просто ворота в Третю світову війну, відкриті двері. Ну от, скажімо, невідомі дрони атакують базу «Рамштайн» з території Німеччини і знищують американські літаки, американських військовослужбовців. А Росія не бере на себе відповідальність за цю операцію, на відміну там від українських розвідників, які пишалися тим, що вони зробили на території Росії. І росіяни кажуть, що вони взагалі не мають ніякого відношення. Знову таки, може бути використання проксі-сил. Як свого часу у холодній війні використовувалися терористичні організації, які мали фактично і навчання, і гроші з Москви. Такі терористичні організації були і в Італії, і в Німеччині, і у Франції, і Радянський Союз ніхто не звинувачував в їхньому функціонуванні, хоча потім їхні ватажки знаходили собі притулок на території Радянського Союзу або Східної Німеччини. Тобто варіантів, які в принципі можуть призвести до Третьої світової війни в абсолютно новому вигляді, так багато, що ми можемо вже зараз констатувати, що вона майже неуникненна в разі продовження ескалації, просто в інших формах.